Ми велосипедом на роботу. Ми фестиваль, який називається Space Music Peace. Це
Тем более видно, какие изменения у нас уже происходят. В ЖЭК можно обратиться, например, в электронной форме, и пока вам не ответят, эта заявка не закрыта. Поэтому я думаю, что все возможно, и я думаю, что вскоре появятся даже отдельные какие-то госструктуры, которые будут обслуживать только спорт и только велосипеды.
Минулого року двічі на вулиці <laughs> і звучали на дороги Києва.
Ми плануємо ще щонайменше дві таких події велосипедом на роботу протягом року: одну влітку і одну восени. І плюс асоціація велосипедистів проводить велосипедні навчання щонеділі. Тобто там велосипедисти абсолютно безкоштовно можуть навчитись їздити безпечно по дорогах згідно з правилами дорожнього руху. Тому така популяризація відбувається майже щотижня.
Пана міського голову.
Ми сподіваємось і робимо все для того, щоб наше місто зробити комфортним, сучасним містом, і щоб для велосипедистів також було місце в нашому місті, щоб ми мали можливість пересуватись, комфортно пересуватись і використовували такий, з одного боку, сучасний, з іншого боку, він вже класичний спосіб пересування велосипед.
Это новый символ нашей велостолицы.